В принципі, чимось його можна вважати і центральним, адже зустрічаються команди, які вже не в перший рік. Віталій Місюра, 41-й Максим Моїсеєв, 43-й Станіслав Донцов, 70-й номер Павло Квітко. Це новачок команди. Сенсум забиває Young Business Club перший гол у цьому поєдинку. Відзначається зараз в цьому турнірі. Так само він був у заявці і лівого берега. Ну, одним словом, голкіпер дуже і дуже талановитий. Але зараз він пропускає. Пропускає. Нічия на 9-й хвилині поєдинку, подбав про це Павло Кот. Зараз 33-й номер. Ось із Сергієнко вступив у гру. Знову Сімінін. Сімінін зупиняє, Сімінін б'є точно в руку. Задорожний. Сімінін. Садочка працює. Передача і забиває. 33-й номер команди Young Boys Club Сергій Михайлевський. Артем Сергієнко точно що включився грати шостого польового. Ох, який момент! Донсул. Донсул. Донсул, м'яч під його контролем. На себе витягує зараз опонента Донсул. Віддає передачу. Удар. Квітко зараз. І ще один гол. Відзначається четвертий номер. Важко зараз Сенсуму. Перебувають вони під пресингом. Забиває! Забиває таки Андрій Сорока свій другий гол у цьому поєдинку.